Від початку тижня у Хмельницькому частково не працюють світлофори. Водіям доводиться бути значно пильнішими на дорозі, особливо це стосується неконтрольованих перехресть. Як розповідають кермувальники, поки ситуація цілком контрольована.
Я думаю, е, більш со- солідарніші, ніж коли працюють світлофори, бо навіть менше Д Т П. Ну, всі кожного розуміють, всі пропускають. Ну, я те, теж пропускаю. І все.
Взагалі некомфортно, ще коли їдеш по головній дорозі, в принципі, машини пропускають, а от з другорядних на перекрестках дуже важко. Так само і пішоходам важко, тому що не працюють світлофори. Да. Я, я не розумію, чому взагалі немає регулювальників.
Я дуже здивований нашою водіями, тому що і уступають дорогу друг другу, і дають можливість проїхати. Так, де-не-де є затори, але на даний час свідомість громадян, ну, мене якби дуже сильно радує.
А з пішоходами як?
Ужасно. Наші пішоходи просто не поважають, зневажають водіїв.
Єдине, на що нарікають водії, то це на необачність пішоходів. Обурюються, ті зовсім не дивляться на дорогу, якщо бачать попереду зебру, просто починають йти. У той же час учасники дорожнього руху на своїх двох теж ображаються на водіїв.
Дуже мало хто пропускає. Треба дуже обережно і дивитися за тим, щоб ніхто не вилетів з дороги.
З парка перейшла буквально отут один е, пішохідний перехід і все. А далі йду спеціально в підземний, щоб е, уникнути приключень.
Я сьогодні лишив машину вдома, поїхав загальним транспортом, щоб не створювати лишні проблеми. І дивлюсь, тут став перед пішоходом, подивився, як переходити, чесно говоря, почекав, поки спокійно тоді перейшов.
Поки ситуація із електропостачанням у Хмельницькому залишається нестабільною. Усім без винятку учасникам дорожнього руху необхідно бути максимально обачними та ввічливими на дорозі. І пам'ятати, від цього залежить не лише ваша безпека, а й тих, хто навколо.